Казка «Таємниця підводного міста». Далеко-далеко у глибинах блакитного океану розкинулося чарівне підводне місто, Перламутрове королівство. Там жили морські мешканці – рибки, дельфіни, морські коники, медузи і навіть добрий восьминіг на ім'я Оскар. Щоранку сонячні промені пробивалися крізь хвилі і лагідно торкались коралів, змушуючи їх сяяти всіма барвами веселки. Усі в місті прокидалися радісно. «Доброго ранку, океане!» – співали рибки. «Доброго ранку, друзі!» – відгукувалися дельфіни, стрибаючи через хвилі. Та одного дня сталося дивне. Уночі зникло світло перлини, чарівної кульки, яка освітлювала все королівство. Без неї морські тварини не бачили дороги, корали втрачали барви, а вода стала темною і холодною. «Що ж нам робити?» – схвильовано спитала рибка Ліна. «Ми знайдемо перлину!» – вигукнув сміливий морський коник капітан. І разом із Оскаром Восьминогом вони вирушили в небезпечну подорож. Друзі пливли крізь густі водорості, оминули печеру мурен і навіть зустріли старого черепаха Тобі, який підказав: «Шукайте там, де тиша глибша за сон, біля темного вулкану». Вони попливли туди і побачили, що перлина потрапила в пастку до злого морського струменя, вихору. Він крутив її у своїх хвилях і не хотів відпускати. Тоді Оскар розпустив свої довгі щупальця і обережно відволік вихор. А капітан Коник спритно вихопив перлину. Рибка Ліна швидко сховала її у мушлю, і друзі повернулися додому. Коли вони принесли світло перлини в серце королівства, усе знову засяяло. Корали заіскрилися, медузи заспівали, а морські хвилі заграли на своїх срібних струнах.
Дякуємо, хоробрі друзі, сказала королева перлин. Ви довели, що світло живе не лише в перлині, а й у доброму серці. Відтоді в Перламутровому королівстві святкують День світла, коли всі морські тварини прикрашають море блискітками та діляться добром. І океан знову став найчарівнішим місцем на світі.